Добрий ранок, ми з України. Слава Україні! Сьогодні шосте березня. Ми проводимо друге внесення азотних добрив. Це в селі Трапулан. Так, дозування буде тридцять в діючій речовині. Можливо, тридцять трошки плюс. Побачимо, як буде розкидач розкидати добриво. Слідом ми пускаємо ротаційну борону. Ось, до речі, робота ротаційної борони. Ну, це крає край, це ще не така повноцінна робота, бо тут немає тої швидкості. Але земля відійдена, зріла, буде хорошо. Так, а тепер <clears throat> ось дивіться, який чудовий вигляд, добрий, здоровий вигляд має наша пшеничка. Перше внесення ми робили тридцятого січня. Ранні сроки внесення, ранні, але вони були ефективні. Загальний фон поля має добрий вигляд, гарний колір. Лютий місяць у нас був м'який, давав можливість пшениці вегетувати. О. І тим першим внесенням ми підправили трошки стан нашої озимої пшениці. Тому що сроки були посіву пізні. Сроки були посіву пізні, відповідно розкущення слабке. О. А зараз пшеничка має гарний вигляд. Так, оце такі справи. Що нам дає ротаційна борона? Я думаю, що тут багато розповідати не треба. Ефект її застосування очевидний. Те, що там трошечки придавило грудочкою, пшеничка підніметься, відновиться і буде все добре. Але дивіться, що ми робимо. Знищуємо корочку, частково знищуємо бур'яни, о, які витримали м'яку зиму.
Пустимо кислород, чи кисень пустимо у земельку. Піде тепло з недільки, яке обіцяє нам синоптик. І ефект буде чудовий. Так. Ротаційна борона Агромаш Калина. дев'ять метрів. Якраз такий чудовий розмір для того, щоб провести витрати пального і зробити максимальну роботу. Зараз покажу вам, як це буде проходити вживу. Так що для озимої пшениці, для ячменю, для, можливо, навіть для ріпаку в якійсь мірі дуже чудовий агрегат. Зараз механізатор заб'є лінію і ось так піде робота. Швидкість намагаємося десь робити дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Ось так. Ось так це все буде виходити. Так, тепер, там в попередньому відео, де ми вносили тридцятого січня, одні, одні <laughs> вітали таку дію, а другі трошки так ставилися скептично. Але я вам скажу так. Книжка пише, книжка пише слідуюче, що саме раціональне внесення азотних добрив дробне. Так що, повірте мені, ті книги пишуть науковці, і між ними є такі фанати своєї справи, що вони присвячують частину свого життя для того, щоб написати книгу, захистити дисертацію. І нам її просто треба прочитати і зробити правильні дії. Раціонально буде, тому що дробне внесення <clears throat> з періодом двадцять-тридцять днів Саме буде ефективне. Не буде токсикації ґрунту, перезнавантаження добривами. О, рослинка буде час від часу отримувати свіжий азот. Ну, оце так. Тому правильно буде, хто робить також дробне внесення. Воно буде ефективніше. Так, на полі, звісно, не дуже, не дуже, не дуже тепленько, ну. Так, зараз наближусь до проходження ротаційної борони. Ну да, зараз, зараз, звісно, зараз, звісно. <clears throat> Оце, ось, бачите, полоса темна, це борона пройшла, а це там, де не було борони. Ну, да, воно трохи дивитися після проходження, начебто так не дуже й приємно стан, так що трошечки підминається, трошечки те. Але ефект буде свій, вже він провірений. Ротаційна борона у нас працює років чотири-п'ять. Всі вони варті уваги. І Агромаш Калина, і інші виробники, і Оріхів, і Аякс, і там ще ряд інших українських виробників. Всі вони варті уваги, всі вони роблять свою роботу. Хто вирощує озимину, і кого доцільна, доцільна машина, щоб вона була в господарстві. Можливо, вона не кожен рік буде використовуватися, але доцільність її є. Так. Ну, ось так і все. Поки що все. Може, ще зроблю вставку. О, по ротаційній. Вагони у нас тут довгенькі, тисяча двісті десь метрів. Думаю, механізатор до вечора повинен назад вернутися. <laughs> Оце так. Так, добре. Все. Працюємо. Допомагаємо військовим. Вирощуємо хліб. Так, всім до побачення.